Просто зараз у Ростові неспокійно, досить яскраво, я б навіть сказала, тому що у Ростовській області Р Ф палає поліефірний завод. Як повідомляють місцеві росмедіа, пожежа сталася на шахтинському поліефірному заводі. Очевидці кажуть, що спочатку чули вибухи на підприємстві, а згодом там почалася пожежа. Депутат Держдуми регіону Катерина Стенякіна заявила, що постраждали нібито двоє людей. Кадрами з їдким чорним димом діляться місцеві у мережі. Водночас влада Ростовської області відкидає версію з атакою безпілотників на завод. Власне, сам губернатор Голубєв заявив, що протиповітряна оборона в момент вибуху на заводі в шахтах нібито не працювала. Тож інформація про атаку безпілотника, мовляв, не підтверджується. Причини надзвичайної а, такої обставини, яка там сталася, ще з'ясовують, але водночас, звичайно, результатами ніхто і ніде не поділиться, тому що для них це абсолютно щось під секретом. Вони можуть, звичайно, звітувати про буцімто потерь нет традиційно, звичайно, ані жертв, ані руйнування, але водночас жодним чином намагаються не коментувати подібні кадри, як щойно ми бачили на наших екранах.